Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це килимки для ванної кімнати бренду Livarno Home. В лоті є три моделі. Він приємно м'який, з нековзкою стороною. Підходить для підлоги з підігрівом. Простий у догляді матеріал, який можна, до речі, прати. Така йде перша моделька розміру сімдесят на сто двадцять сантиметрів. Так вона виглядає. Ось її матеріал. Друга модель, вона йде діаметром дев'яносто сантиметрів. Круглий такий килимок рожевого кольору. І третя моделька у нас також розміру сімдесят на сто двадцять сантиметрів. Вартість такого лоту три тисячі дев'ятсот десять гривень. В лоті в нас буде десять одиниць. І собівартість одного килимка всього триста дев'яносто одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!